Скажіть, будь ласка, тут є хтось, хто любить ризикувати? Е, ну, одна людина є, принаймні, я не знаю, можливо, а, є ще декілька, да? Добре. А взагалі, чому люди люблять ризикувати? Ну, чому подобається людям? Чому є люди, які все-таки йдуть на ризик? Можливо, ви чули про людей, які, е, наприклад, один чоловік <laughs> виготовив собі таку е, бочку, в ню заліз і з Ніагарського водоспаду впав. Ну, він вижив, було маса переламів, але він вижив. Потім він е, ще різні такі дуже екстремальні трюки робив. Чому люди ризикують? Або їм подобається ризикувати? Ризикозалежні, да? Адреналін, викид адреналіну, да? Чогось, якихось відчуттів шукають в житті, правда? Або ж так, може бути так, що е, те, заради чого людина ризикує, воно того варте. Да? Е, хочу сказати, що наше життя – це суцільний ризик. Ну, ви можете йти додому, е, може трапитись аварія. Е, до речі, якщо подивитися на статистику, в п'ятнадцятому році, якщо я не помиляюся, статистика три тисячі дев'ятсот сімдесят людей загинуло на автошляхах у нас в Україні. То наша країна, вона ще й не є така велика. Дивився статистику в Сполучених Штатах, там це десятки тисяч щодня, е, перепрошую, щороку гине людей на автошляхах. На. Але при тому всьому люди, е, <laughs> люди шукають якихось ризиків. А більшість людей, вони бояться багатьох речей в своєму житті. Ну, наприклад, хто з вас боїться акулу? Акул. Ну, одна людина, да, тільки боїться, більш не боїтесь. Ну, мабуть, тому що в Україні вони не водяться, да? Е, Тому нам немає загрози. Ну, це, до речі, досить здоровий підхід, в принципі. Але цікаво, що маса людей боїться акул, але ви знаєте статистику, скільки людей від акул гине, ну, за рік? Це е, на пальцях рук можна по, е, полічити. Ну, бувають виключення, що десь там були якісь напади. Ну, це одиниці в рік. А знаєте, скільки людей тоне? Е, мабуть, якщо взяти світову статистику, я її не маю, тому не можу сказати. Але, слухайте, це десятки тисяч. Десятки тисяч людей тоне. І так виходить, що води ми більшість не боїмося, але від води гине маса людей. В той час, коли е, від акул ми боїмося, а, а від, ну, від акул гине не так, то й багато людей. Ну, звісно, це нормально боятися акул, тому що там зубів декілька рядів, і це досить, досить небезпечно.
Гляньте, нам приходить боя... в голову боятись <coughs> якихось речей, які не є такі небезпечні, а є речі, які насправді дуже небезпечні, але нам, людству, притаманно їх не бояться. Хто з вас боїться музичних інструментів? Ну, я дивився, як е, з, з гітарою, з бас-гітарою хлопець сходив, да? Пішов в зал собі, ходить. Ну, не боїмось, да? А ви знаєте, що в Сполучених Штатах щороку е, від музичних інструментів травм отримують люди, це більше десяти тисяч щороку. Я коли почув цю статистику, мені трохи стало смішно, але це реально, реальна є загроза, да? Я не знаю, що люди з цими і музичними інструментами робили, що вони отримували травму, і, можливо, там проблема в іншому була, але я був шокований. Уявіть собі, маса людей травмується через музичні інструменти. Часто ми боїмося якихось екзотичних ризиків. В той же час, коли ми не звертаємо увагу на реальні повсякденні ризики. Сьогодні хочу з вами поговорити про один із таких ризиків. Про нього писав мудрий чоловік Соломон. Я думаю, що багато з вас знають цей вірш. Це приповісті Соломона, четвертий розділ і двадцять другий, перепрошую, двадцять третій вірш. Можливо, хтось з вас і знає на пам'ять цей вірш. Там сказано таке. «Понад усе, що лише зберігаєш, бережи своє серце, тому що з нього б'ють джерела життя». Ну, ось такий вірш. От понад усе, що ти зберігаєш, бережи своє серце. Ми знаємо, що в Слові Божому серце означає розум. Тобто Господь звертається до нас і каже, от понад все, що ти, чого ти стережешся, да? Що ти охороняти якби маєш, тобто бути уважним, берегти, ти маєш берегти свій розум. А, чому ми зараз про це поговоримо? Найперше, тому що розум – це місце великої боротьби між Богом і дияволом. Розумієте, ми чули не раз е, так, таку думку, що йде боротьба між добром і злом, йде боротьба між Богом і дияволом, як би це не називали, навіть люди, які взагалі не вірять в Бога, вони визнають, що йде боротьба між добром і злом. Насправді, ця боротьба не йде десь у всесвіті, вона йде на рівні розуму.
І Бог і диявол борються за наш з вами розум. Цікаву цитату я прочитав в одній книзі, яка називається «Розум, характер і особистість». І там сказано наступне. Тисячоліттями сатана ставить експерименти над людським розумом, і він вивчив його досить добре. Уявіть собі якогось вченого, який почав досліджувати людський розум, ну, давайте так скажімо, з шістнадцяти років чи з п'ятнадцяти років. От людина реально захопилася людським розумом і почала в цьому плані розвиватися. І уявіть собі, що ця людина прожила дев'яносто п'ять років. З п'ятнадцяти років вона почала займатися. І майже до самої своєї смерті людина займалася дослідженням людського розуму. У неї всього вісімдесят років на те, щоб займатися людським розумом. Диявол, тут сказано, тисячоліттями ставить експерименти над людським розумом, і він вивчив його досить добре. Уявіть собі, як диявол дуже добре знає, що таке наш розум і як з ним працювати. Ви зустрічали, мабуть, в своєму житті людей, які дуже вдало вміють маніпулювати. Вони можуть зробити так, щоб ти чогось захотів або чогось перехотів. Да? Є люди, які вміють, ну, настільки впливати на іншу людину, що можуть навіть смаки людини змінювати. То зверніть увагу, диявол, диявол він тисячоліттями ставив експерименти, він вивчив настільки досконало наш розум, що він може набагато більше. І далі вона, автор пише: у ці останні дні своїми хитрими, своїми хитрощами він пов'язує людський розум із своїм власним, вселяючи людині свої думки. Я коли це прочитав, мені стало так, ну досить цікаво. Уявіть собі, я можу думати, що я щось реально відстоюю важливе, а це може бути думка, яку мені навіяв диявол. Тобто він дійшов до такого рівня умінь робити, працювати з людським розумом, що він може навіювати людині думку. Я не кажу про одержимість, я не кажу про те, коли людина е, е, свідомо віддала себе у владу диявола. Я кажу про звичайну середньостатистичну людину, звичайного християнина. Диявол може навіювати думки. Далі е, сказано, він робить це настільки, настільки хитромудро, Що людина, що підпадає під його вплив, навіть не здогадується, що ці думки вселяються з сатаною з його волі. Ось тому і мудрий чоловік Соломон вже декілька тисяч років тому сказав: понад усе, що лише зберігаєш, бережи своє серце, тобто свій розум. А, взагалі, розумієте, чому розум – це серце, а не звичайне серце? Ну, Біблі... ну, просто в Біблії дуже часто використовується оцей термін «серце», щоб твоє серце було там наповнене чимось. Да? Насправді ми ж розум наповнюємо, а серце – це м'ясо, який качає е, кров по нашому організму. Але якщо зробити так, зробити пересадку серця людині, людина не змінюється. Вона яка була, який характер, темперамент, вона така й залишається. А, а от саме те, про що говорить мудрий чоловік Соломон, мова йде про серце. А тепер давайте повернемось до роботи диявола. Хочу навести вам ілюстрацію. <coughs> Ви знаєте, що насправді очі наші, ми ж бачимо не очима, а мозком. Навіть ми відчуваємо, ну, якщо навіть ми пальця врізали, то ми насправді відчуваємо не ну, біль. Нам здається, що якби палець болить, тут просто нервові закінчення. Але воно все пов'язано з мозком, і саме ми мозком все сприймаємо. І ось е, картинку, як, яку очі передають в мозок, вона йде в перевернутому вигляді. Ну, так вчені кажуть, я не знаю, я в цьому не розбираюсь, але довіряю вченим, вони кажуть, що картинка йде в перевернутому, е, ми в дитинстві говорили, догори дригом. Так ось, провели такий експеримент, можливо, ви про нього чули. Виготовили спеціальний такий, як окуляри, такий прибор, який перевертає картинку. І домовились з одним чоловіком, який погодився на цей експеримент, і він мав певний час прожити в цих окулярах, не знімаючи їх. І було досить цікаво. Цей експеримент проводився дуже давно, коли я ще був маленький. І, але є відео цього експерименту, і там так цікаво побачити, як цей чоловік одягнув ці окуляри. А насправді це дуже складно. Він навіть ходити нормально не міг, тому що все в перевернутому вигляді. І він там так, тримаючись за стіну, намагався йти, все. Але знаєте, що відбулось далі? Пройшов якийсь певний час, мозок перевернув йому картинку. І він вже в цих окулярах їздив на велосипеді, водив машину. Тобто мозок взяв і перевернув картинку, поставив так, як вона має бути. Потім пройшов якийсь ще час, він знімає ці окуляри, і в нього знову проблема, тому що в нього знову все не так, як потрібно. Але знову проходить певний час, і мозок раз переключив, і в нього все стало на свої місця.
<laughs> Він підписав документи, що він не буде ніяких претензій мати до... до... Він добровільно пішов на цей експеримент. До чого я веду? Я веду до того, що наш мозок піддається впливу. На наш мозок можна впливати, на нашу свідомість можна впливати. Можна змінювати дуже-дуже багато чого в свідомості людей. Диявол це знає, розуміє, і він знає, як знайти підхід до нас, щоби змінити мою і вашу свідомість. І він працює над розумом кожного з нас. Він, шляхів просто безліч. Музика. Я пам'ятаю, наведу такий приклад. Пам'ятаю, був ще дуже юним, і мене дівчина кинула, я ходжу такий в депресії, такий. І тоді була популярна там декілька пісень одного виконавця, не буду називати. І це я одягав наушники, плеєр, тоді ще касетний. І я йшов собі гуляти. А потім я звернув увагу, чим більше я слухаю цього виконавця, тим більше в депресію я заходжу. Я зрозумів, що музика впливає на самопочуття людини. Так само фільми, книги, оточення, воно <laughs> впливає на людину. Як же ж, <clears throat> ще один приклад наведу. Йдете ви, наприклад, по вулиці і бачите, така черга, всі намагаються зайти, чи то в магазин, чи то в банк, ну, давайте скажемо, в банк. Ви зможете пройти повз? Ну, я не знаю, можливо, ви не, не такі цікаві, цікавісні люди, як я. Я би не зміг пройти, ну, мені цікаво, ну, може, долар знов по вісім двадцять, не знаю. Е, або ж е, якісь, можливо, ще. Наприклад, всі, всі десь біжать. Я пам'ятаю, як переїхав я е, жити в нове місце, це було на Вінниччині, е, село Уладівка. Прийшов в нову школу і тут ну, починаєш знайомитись, знаєте, це завжди не, не так легко дається. Але я такий комунікабельний, швидко там знайомимося, здружуємося. І от одного разу перерва, і чую, крич... всі кудись біжать, кричать. І знаєте, що я зробив? Я побіг. Ну, це було кінець вісімдесятих років, і тоді було досить популярна бійки між районами міста, да, між селами. І це одна із таких бійок була. І ти прибіг, всі б'ються, і ти б'єшся, бо ну, наших б'ють, всі кричать, розумієте?
Тобто суспільство, оточення, те, що тебе оточує, воно впливає на тебе. І ти не завжди можеш навіть проаналізувати, перш ніж зробити якісь висновки і прийняти якесь тверезе рішення. Розумієте? Диявол знає, що це все впливає, <coughs> це все впливає на свідомість людини. І він намагається це використовувати, щоби впливати на нашу з вами свідомість. Є таке поняття конформізм. Це коли під впливом, під тиском однієї людини або групи людей інша людина змінює свої, свою точку зору або свої принципи навіть. Один вчений в п'ятдесятих роках провів такий експеримент. Він говорив про те, що це буде експеримент по візуалізації. І що він робив? В залі зазвичай сідало дев'ять людей, і він показував їм два аркуша паперу. На одному аркуші була намальована одна лінія певної довжини, на другому аркуші там три, чотири, п'ять ліній різної довжини, але одна із цих ліній співпадала з оцією одною лінією. Е, насправді, із цих дев'яти людей тільки над однією людиною ставився експеримент. Решта була підставні, е, як це їх назвати? Ну, актори. Актори були. І е, що відбувалося? До речі, ви в Ютубі можете е, подивитись цей експеримент, він називається «Експеримент Аша». І там показано, що оці підставні актори, вони домовлялися, і вони всі говорили одну і ту ж саму неправильну відповідь. А насправді там було чітко видно, яка ж лінія співпадає, який, який номер лінії співпадає з тією однією лінією на аркуші паперу. І що відбувалося? вісімдесят відсотків, а, як відбувалося? Показує два аркуша паперу, перший відповідає неправильно, другий відповідає неправильно, третій відповідає неправильно, а зазвичай як людину, над який ставився експеримент, її садили посередині. І тут до нього підходить черга, він каже, та ні, так правильна відповідь така. Йому дякуємо, наступний. І всі далі говорять неправильну відповідь. Беруть наступних два аркуша паперу, потім знов наступних. З часом вісімдесят відсотків людей починали говорити неправильну відповідь так, як всі говорили. Розумієте? Е, е, і цей вчений, він каже, що така людина, вона переживає певні етапи. Спочатку вона обурюється, як, як ви не бачите, тут же ж чітко видно. Потім вона починає сумніватись, а можливо, щось зі мною не так. А потім вона починає думати, да, дійсно щось видно, щось в мене, можливо, температура сьогодні, я щось себе неважно відч- почуваю.
А потім вона починає говорити неправильну відповідь. Щось подібне з нами може відбуватися, тому що диявол хоче сформувати в нас викривлену реальність життя. Він намагається замінити ем, <coughs> важливе щось в нашому житті для того, щоб отримати верх, володіючи або впливаючи на наш розум, на нашу свідомість. Він намагається змінити наші поняття, наші цінності. А потім ми дивимося на статистику. У дві тисячі двадцять першому році в Україні співвідношення одруження-розлучення було на, на сто одружень сімдесят три розлучення було. Статистика в Україні. Чому? А тому що дияволу вдається змінювати, змінювати наші погляди, наші принципи. І ще одна дуже важлива деталь – змінювати наші характери. Це може бути через музику, через фільми, через спілкування з різними людьми, ну, які несуть негативні цінності, скажімо так. Але диявол робить, змінює нашу свідомість і нашу цінність. Як же <coughs> вирішити цю проблему? Цікаву думку недавно почув, що е, я раніше думав, що ти потрапляєш в якусь ситуацію, і згідно цієї ситуації ти починаєш діяти. А почув дуже-дуже цікаву думку, що коли людина потрапляє в якусь ситуацію, спочатку з'являється думка, думка викликає емоцію або почуття, відчуття якісь, а вже емоція або ці відчуття викликають дію. Давайте якби приклади, на прикладах подивимося. Наприклад, ти приходиш на роботу і, ну, знаєте, як з колегами здороваєшся, і тут керівник твій десь там сидить, чи, чи з кимось говорить, ти підійшов, поздоровався, а він не поздоровався. Ось вам ситуація. Яка думка виникає? Які можуть думки виникати при цьому? Ну, давайте, бо я дуже багато говорю, ви мовчите.
Він мене дуже стісняється.
<laughs> Він соромиться, да? Не знаю, не... <laughs> Я для нього ніхто. Правда? Я подумав про це, яка, які відчуття, почуття, які виникають при цьому.
Ти відчуваєш себе ніким, правда? Звісно, ти ображаєшся, відчуття неповноцінності, якоїсь нікчемності. А тепер давайте так. Ця ж сама ситуація. Ваш дуже класний друг з вами не поздоровався. Що ви, що ви подумаєте? Не побачив сліпий, да? Добре, цікавий варіант. Які ще варіанти можуть бути? Щось, можливо, я зробив не так, да? Або в нього, мабуть, щось, щось сталося, тому що ти знаєш цю людину, перевірена, це твій надійний, класний друг. Розумієте, від, ну, ситуація, вона, ну, ну, впливає на те, про що ми подумаємо, і потім, якщо це мій друг, я подумаю, що, мабуть, з нього щось сталося, які емоції я буду переживати, які відчуття будуть в мене? Занепокоєння, стурбованість, навіть тривога може бути. От в нього, мабуть, щось таке в житті сталося, що він геть не поздоровався. Тепер друге, другий приклад. Хлопець запросив дівчину на побачення, і ось вона вже в тому кафе дві години сидить, а його нема. Які думки? Ну, давайте, дівчата, розказуйте. Які, які, які думки? Забув, да? <laughs> Забув. Добре. <clears throat> Це хлопець. Це знак від Бога, що це не той, да? Цікаво. Які ще можуть бути варіанти? А, він заблудився, да? Не, не, неправильно вони домовились. Давайте змоделюємо так. Перша думка в дівчини буде, якщо це, ну, перші побачення, скоріш за все, що вона подумає, мабуть, або я щось зробила не так, або я перестала йому подобатись. Які почуття вона буде переживати? Образи і неповноцінності, правда? І вже тільки почуття будуть викликати вже дію якусь, да? Вона, або хто, хто більш сором'язливий, він просто піде додому плакати, або там до подруги піде. Е, якщо така гаряча дівчина, то вона може знайти, де він там живе, вікна побити, чи там ще щось зробити. Так, розумієте? Ну, це вже залежить від того, від темпераменту дівчини і від її фантазії. От, ну, що прийде в голову, да? Ну, які почуття будуть. А тепер е, друга думка. Дівчина думає, ну він нормальний хлопець, і в нас вже, ми ж декілька разів зустрічались, все класно було. Думка, слухайте, щось сталося. Ну от не телефонує, е, і дві години вже немає. Буде занепокоєння і <coughs> страх. Друзі, дуже важливо аналізувати, аналізувати, які мої думки.
Тому що обставини можуть бути різні, але дуже важливо, які думки я культивую в своєму розумі. Тому що якраз такі мої думки, вони будуть провокувати і мої дії. Апостол Павло в Филип'ян четвертому розділі, в восьмому вірші він сказав: «Наостанку, брати, те, що істинне, що чесне, що справедливе, що чисте, що любе, що гідне хвали, коли яка чеснота або коли яка похвала, про це роздумуйте». Тобто він каже, позитивними думками, світлими, чистими наповнюй свій розум. Тому що якщо я буду наповнювати свій розум негативними думками, я буду е, е, якимись непристойностями наповнювати свій розум, це буде впливати потім на мої дії. Тому що ці думки будуть викликати емоції, а емоції будуть викликати дії в моєму житті. <coughs> Цікаво ще апостол Павло в Римлянам, я вже не буду читати в першому розділі, думаю, ви знаєте там вірші про те, що коли люди перестали, в одному з перекладів там сказано, мати Бога в своєму розумі, то Бог їх віддав на перевернутий розум, там от такий, така суть. Тобто я маю наповнювати Богом, тобто світлим, чистим свій розум, свої думки. І це буде е, певною такою застер... засторогою для того, щоб диявол не мав влади над моїм розумом, щоб не він формував мою свідомість, мої цінності, а Господь Бог. На завершення розкажу одну історію е, про Ніагарський водоспад. Я говорив про те, що був чоловік, який в бочці стрибав з нього. Там відбулась, певний час тому назад, відбулася така подія. Не, не, не подія, це випадковість була, але, до речі, хтось із туристів навіть це засняв був на камеру. <coughs> Трапилось наступне. Одна жінка прийшла з дітьми відпочивати, з донькою, з сином, і там зустріла, не біля Ніагарського водоспаду, а вище за течією, зустріла свого знайомого, в якого був човен. І він запропонував покатати дітей на човні. І е, одягли на них жилети, все зробили по техніці безпеки, і він катав цих дітей. Але якось він катав, катав, потім він помітив, що його течія починає досить таки сильно нести. Він почав докладати зусиль, щоб до берега до, до, доплисти.
Він наблизився до берега перед самим Ніагарським водоспадом. І туристи якимось дивом, чудом вихопили дівчинку, встигли вихопити з човна. А цей чоловік з, дів... з хлопчиком впали з оцим човном, на цьому човні з Ніагарського водоспаду. Не знаю, яким чудом, но хлопчик залишився живий. Навіть не було переламів. Він тільки, ну, великий стрес отримав. А цей чоловік загинув. Друзі, може в нашому житті трапитись так, що, як в народі кажуть, от понесло його, да? Ну, людину понесло так. Не знаю, в моєму, в моєму дитинстві часто казали так. От понесло його. Я можу не помічати, що мене вже десь понесло. Диявол через якісь свої канали, ну, через свої якісь вміння і знання, які він набув за тисячоліття, знайшов підхід до мого розуму і вже впливає на нього. І я можу навіть цього не помічати, так як цей чоловік. Він певний час впевнений був, що він все контролює. Але, друзі, як у цього чоловіка все жахливо закінчилось, так і закінчиться в мене, якщо дияволу вдасться впливати на мій розум і формувати мої цінності, формувати е, свій характер він може в мені сформувати багато чого недоброго. Тому, друзі, майте Бога в розумі. Наповнюйте свої, свій розум чистим, світлим, як писав апостол Павло, добрим, те, що чесне, що приємне, що люб'язне. Ось цим наповнюйте свій розум. До речі, ви знали, що мозок не має нервових закінчень і що можна робити операцію без наркозу? У мене все.